За минулу добу російські окупаційні війська двадцять п'ять разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Луганському напрямку зафіксовано дев'ять порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Новоолександрівки, Новозванівки та станиці Луганської. А з бойової машини піхоти окупанти обстрілювали українських захисників біля населених пунктів Новозванівка та Новоолександрівка. На Маріупольському напрямку зафіксовано вісім порушень режиму тиші. В районі Мар'їнки, Талаківки, Старогнатівки, Широкіного та Водяного бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів. Окрім того, по Широкіново та Мар'їнці вів вогонь снайпер. На Донецькому напрямку зафіксовано вісім обстрілів. Окупанти із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки та Верхньоторецького. Також по Авдіївці окупанти відкривали вогонь з міномету вісімдесят другого калібру, а по Новгородському вели вогонь з бойової машини піхоти та зенітної установки. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минула, зафіксовано проліт одного безпілотного літального апарата. Незважаючи на ці провокації, Збройні сили України суворо дотримуються режиму тиші та неухильно виконують відповідні пункти Мінських угод.